Привітки, шановне панство. Свята неділенька, центр Львова. Як то кажуть, львівська стометрівка. Прямо перед нами Тарас Григорович Шевченко. Тихий літній день, гарна погода. І у нас традиційна прогулянка центром. От. Думав, що застанемо тут протестувальників, але наразі побачив тільки одного, бачите, руки геть від НАБУ. Наразі тут у нас у Львові трошки все заспокоїлося. Бачите, дітки, туристи. Десь вдалині чути якась музика так волає, що сюди, десь в районі оперного театру. Доволі багато людей. Може, якийсь концерт там відбувається. Або знову якісь вуличні музиканти. Хоч же була така історія, що забороняли там виступи вуличних музикантів з підсилювальною технікою. Гарнізонний храм. Бачите. Підкорюють скелю. Дивно, що на цьому місці ніхто не грає, зараз під гітару не співає, як правило, тут в неділю купа людей, лунає голосно музика. Мабуть, відпочивають хлопці. Так, я швиденько перейду, щоб не... О, ззаді вже за мною теж з'явилася якась музика. А там це в районі Божої Матері, там теж хтось, дівчинка якась співає. Так, а ми продовжуємо. Галакційська каса ощадності. Це те місце, де у нас є статуя свободи там на горі. А, тут буде майбутній концерт. Комунальники прибирають.
Боже, скільки там народу. Мабуть, цей протест перемістився туди, не знаю. Або там якийсь концерт. Ну, поживемо, побачимо, пройдемося ближче. Якесь телебачення працює. Швидше за все, якийсь проповідник, тому що читає Біблію. Яй. Так. А звідки такий шум? Ця дівчинка врубала оцю колоночку. І її так далеко чути. А зараз. Опці, опці. Да. Така, чуєш? Модняча машинка там поїхала, розмальована квіти. Лаванда так як гарно цвіте, капець. Лавандочка. Ще досі фонтанчик на ремонті. В музеї якась нова виставка Софія Бурак. Національний музей. Так. Це наш Львівський оперний. А ми куди йдемо? Ми йдемо на площу Ринок. Тут прямо перед нами метрів 100. Сувенірний ринок Вернісаж.
Якісь руськоговорящі пішли. І це хочу вам показати. А це рами. Автентичні рами з старих образів. Хтось виставив їх на сміття. Я думаю, що хтось успішно їх знайде, забере, реставрує і втридорого продасть. Ой. Який маленький лісопедик електричний. Так, тут же робочий день закінчується. Всі продавці складаються. Завтра все буде спочатку. Так, дійшли ми до вулиці Театральної. І це всі дороги запарковані, ябко нема де впасти.
Вони сідають окремо на одне.
Боже, та дівчинка в центрі співає так голосно, що ж сюди її чути. Мабуть, про обмеження звуку вона не чула. Так, зараз підійдемо, напевно, до площі Ринок, і густота населення різко зросте. Бабл вафля.
Да, я
Економічний факультет.
11-4.
Львівський національний університет імені Франка.
Нічия. Так. 11-4 програвав. А потім. Я пам'ятаю, чел вийшов. Ми лишились 5-4. Типу, вона на четверо відкатував. І 2 до нас. Я два раунди відходив, бо батя хотів мені квитки купити. На поїзд.
Ну, бачите, завдяки таким пристроям, яких є велика кількість по всьому місті, вдається переживати блекаути. Так, а ми підходимо до гарнізонного храму, тільки вже зі сторони входу. Гарнізонний храм відреставрований. Не знаю, чи камера зможе передати ту кількість людей, яка тут на площі Ринок. Вітерець подув, сквознячок такий.
20 чи 35?
Сьогодні людно, доволі людно. В яку сторону не подивись.
Он не так смішно.
Щоб не допустити. Де, ні. А, свої такі
Тут відбуваються якісь ремонтні чи реставраційні роботи. Все розібрано. Буде якийсь новий заклад. Що, я думаю, ми підемо в копальню кави. Ми минулого разу були де? На горі, а цього разу, певно, спустимося під землю. Викопаємо трошки кави під землею. Реставрація йде.
Буде тут також новенький фасадик, якісь шуми йдуть. Щось там твердо грає. Який гарний мотоцикл. Honda. А це в Діані грає музика. Так, ну що ж, враховуючи, що тут є багато шуму, багато музики, я думаю, на цьому будемо закінчувати наш ролик з такою невеличкою віртуальною екскурсією. Всім дякую. Запрошую підписуватись на канал, ставити лайки. До нових зустрічей. Всім па-па!